Всім привіт! Вриваюсь до вас, можна сказати, з великою такою перервою, бо дуже багато чого у нас а, за цей час а, пройшло. Можна сказати, а, пройшов мій день народження. Мама мені зробила такий просто сюрприз. А, я була в шоці. Я, я не думала, що вона приїде. Ми не бачились, а, давно не бачились. Мабуть, а, я вже навіть не пам'ятаю, з грудня. Ну, тобто давно не бачились, мама не приїжджала. А, ось, і я не знала, що вона приїде. Вона е, з моїм чоловіком вони домовились, чоловік зустрів. І взагалі це було не заплановано. Тобто вона двадцять четвертого я мала день народження, а двадцять першого вона просто е, приїхала. Чоловік мені там розказував, що йому там по роботі треба десь їхати. Ось, ну я собі думаю, ну добре, він часто десь так їде по роботі, щось там треба допомогти. От, готувала бургери, почула домофон, відкрила двері, пішла назад на кухню, син зустрічає, я чую якийсь кіпіш просто в коридорі. От, і, <laughs> і я чую, син біжить, каже, мама, каже, якась баба приїхала. А я виходжу в коридор, бо у нас, ну, типу, так, з кухні такий прям закоулочок, можна так сказати, є. Боже, я це мама приїхала. Це був для мене такий шок. Ну, дійсно, бо ну, я не, ми не дуже збиралися святкувати там день народження чи щось таке, просто виїхати на ділянку, якісь шашлички, щось типу такого. От. А, і, ну, все так в сумі і склалося, але це був такий дуже класний, неочікуваний сюрприз. От. Плюс я вам покажу сьогодні подаруночки, що мені подарували. От. І нам дали дозвіл на будування. От. Ми чекали, чекали і врешті дочекалися. <laughs> От. Ми чекали чотири місяці на дозвіл. Там від, ну так, чотири місяці. Ми купили проект у фірми Архон, бо тут, наприклад, тут не можна... Можна в сумі купити якийсь такий дешевенький проект, але може бути, можуть бути складнощі потім з адаптацією цього проекту до ділянки, так само з отриманням дозволів, бо там всі проекти мають е, мати якісь певні критерії європейського там стандарту, мають бути і так далі. Тому ми вибрали таку більш провірену фірму, от, замовили в Архоні, знайшли людину, через яку подавати ці документи, хто буде подавати, там, хто буде розміщувати будинок на плані і так далі. І там було дуже багато нюансів, дуже багато нюансів.
Кому буде цікаво, розкажу більш детальніше. От, і нам подзвонила головний архітектор і сказала, що в кінці кінців нам дали дозвіл. Ми були такі щасливі, поїхали, забрали цей, цей документ, цей дозвіл, завезли в інспекторат е, надзор е, будування. Ось, приїхав геодезист, от, відміряв нам, зазначив межі ділянки, ось. І зараз я вам швиденько покажу свої подаруночки. Кому, може, цікаво буде, що мені подарували. Ось, е, моя подружка подарувала мені таку е, сумочку шопер. Дуже прикольно, вона дуже вмістка. Я з нею хожу вже, з нею і по магазинам можна ходити, в неї влазить. Що я тільки в ній не носила. Тут прикольно ще одна така сумочка є всередині, яка прикріплена. Сумочка може бути або ось так, або всередині можна зачепити. От. І вона буде виглядати ось так. Прикольно, мені дуже подобається, дуже вмістка. Всередині сумочка взагалі класно для дрібних речей. Взагалі дуже класно. Потім е, мого чоловіка сестра з її хлопцем. Ось, подарували мені такі класні окуляри. Рейбени. Рейбани, хто як називає. Не знаю, дуже прикольні, дуже гарно сидять, дуже класна модель, дуже подобається. От. Дуже класні, я, я дуже задоволена з собою вожу. За кермом дуже теж класно їздити, бо вони не сильно затемняють. Дуже класно. Е, мама з татом. Ось мій подаруночок. Це годинник. Ну, вибирала я ну, сама годинник. Я його вже, звичайно, ношу. Я його ось так він виглядає. Дуже класний. Дуже. Зараз покажу ближче. Я його так все, звичайно, все назад поклала, щоб воно виглядало все так класно, але я його ношу майже, ой, не знімаючи. Він дуже класно виглядає. Тут написи Фурла. Ось такий. Е, я дуже, як то сказати, дуже тяжко було змінити ремінець, тому що треба спеціальна така штука для того, щоб зменшити ремінець. Для того, щоб можна було витягнути ці, не знаю, як це, не знаю, як по українській мові вони називаються. От. Такий годинничок. Були ще дуже, теж дуже багато різних дрібничок. Подарували карту в Дуглас, це типу брокарда, можна так сказати. Я там уже собі позамовляла а, лосьйони, лосьйон від Скажіть, я скажу. Султан. О! Я прикріплю, може, хто, хто не, хто не чув про цей лосьйон. Він, він, в принципі, навіть заміняє ось парфуми, можна так сказати. От, від Rituals там вонючку в машину, всякі такі дрібнички. От. Так що за два тижні пройшло дуже багато всього. От. І був випадок, у вівторок малися почати робити фундамент, але трошки підвела погода. І вийшло так, що я дитину, були, було, ну, були домовлення, що на сьому ранку ми приїжджаємо, треба було показати плани, все як там, що де треба робити. Ну, чоловік домовлявся. Чоловік був на роботі, от, а ми з сином, я сина піднімаю о шостій ранку, ми нормально не снідаємо, ми нормально нічого, просто тупо збираємось, ну, бо погода дійсно була холодна, дитину треба зібрати, щось там буде мокро і так далі. Е- виїхати, теж куча машин, якісь там пробки. Ми доїжджаємо туди, е, на годиннику вже, ми була домовленість на сьому п'ятнадцять, на годиннику вже сьома сорок, нікого немає. Я дзвоню чоловіку, чоловік передзвонює просто до того е, мужчини, а він каже, е, ну, дощ падає, типу, я думав, ви не приїдете. Ну, а подзвонити, сказати. Ну, тобто так, нам в сумі недалеко їхати до ділянки зараз, з... бо це передмістя, можна так сказати. І дуже невідповідально, настільки дуже невідповідально, от мені навіть не хотілося, не то, що злитися, але це, ну, дуже часто в Польщі дійсно є такі люди, яким не, не вистачає трохи якого, якоїсь вихованості, якихось таких навіть самих звичайних простих речей в собі, в людях не вистачає, щоб сказати там, ну, падає дощ, добре, ми там не приїдемо. Хоча цей мужик живе поруч, просто поруч, і в який міг би навіть, якщо падає дощ, приїхати, подивитися, подивитися терен, ділянку, що там може ще треба, чого не вистачає, подивитися, як геодезист ці поставив відмітки на, на території. Ну, тобто це взагалі якось максимально м- невідповідально, максимально непрофесійно, можна так сказати. От, і плюс це все переноситься, ми так довго чекали, ми планували, що будинок буде стояти вже в грудні. Ми думали, що ми дійсно, що ми Новий рік будемо святкувати в будинку. От. А ми чотири місяці чекали на дозвіл. Ми півроку, мабуть, більше чекали на дозвіл, щоб купити ділянку. Потім ми Що ми ще чекали? Купляли ту ділянку, потім чекали на проєкт, а потім ще чекали на дозвіл. Ось. Ну, якось так. Я вам трошки далі покажу пару кадрів, бо я знімала, поки мене не було тут. <laughs> Перед цим відео я знімала діляночку, знімала. А, ми будиночок закінчили, пофарбували все. Так що я вам зараз покажу.
Sto lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje nam.
Дякую. Дякую.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry.
Трошки покажу вам будиночок, який у нас вийшов. От, ось такий. Це віконце відкривається, це віконце не відкривається. З такою тераскою вийшов, ми його пофарбували. Ось так він виглядає. У нас тут ще трошки не прибрано на ділянці, але помалу-помалу. Ось так ми його, ми, звичайно, думали, що цей будиночок буде трошечки інакший. <laughs> Ми думали, що він буде ось так, тут двері відкриваються, тут всередині. Ось так, віконце це теж відкривається. Тут ще стіну трошки доробити. Дах поки такий. Ось так. Це вже тут син поносив. Такий у нас мався бути маленький будиночок з відходів матеріалів. От, але вийшло, що ми на цей будиночок ще докупляли і докупляли матеріали. Але, я думаю, дитина задоволена. Це така трошки вийшла навіть наша з чоловіком дитяча мрія. Ось так.
Ти так не треба.
Надо йти за саморезом.
Вперед.
А?
Вперед. Погнав. Тут вже зробив геодезіст такі колишки. Поставив. Це буде кордони дому. Ну, не зовсім кордони дому, тут фундамент. Отак. А, до речі, ця табличка, то її треба обов'язково вішати. Тут буде вся інформація про будову. Будова, адрес, там номер. Хто інвестор, хто керівник будови. Так же. Ну так. Тут будиночок. Що мої там хлопці роблять? А що ви тут?
Мама, тато собі купив, тато собі замовив зеленого.
Зеленого?
Ну?
І як?
Ладно.
Ти інструкція? Слухай, диви. Silnik nie chce się uruchomić. Sprawdź poziom paliwa, poziom oleju, świece zapłonowe. O, albo idź do serwisu. Good.
<laughs> Син, що ти робиш?
<laughs>
Так він тяжкий дуже.
Nie, synu, wiesz co, ja nie będę go na razie wyciągał.
Ми завтра спробуємо його запустити.
No, jutro będziemy odpalać.
Будемо перевіряти.
Dobra? Dobra, jedziemy. Zupkę. To fakturka to mamuśce.
Не. Можна тебе трошки зняти?
Ну,
Розкажи, що ти робиш.
я складаю їжачка.
Їжачка складаєш. Скажи, це ми сьогодні були в магазині. І прикольно так, десь була коробочка за один євро. Так? Ось такого їжачка в комплекті йшов їжачок. Такий із такого матеріалу прикольного. І класно те, що там не був не клей, а ось така плівка двостороння. Ви так просто приклеїте, ну, знімаєте плівочку, ось, і воно тут клеїться. І прикольно, що можна... Ось такі класна така дрібна моторика, ось, і дитинка собі потім просто приклеїть. Не треба там не клеєм мастити, нічого, воно все не брудне і так далі. Тому дуже прикольно. Коштував там один євро. Ось, два їжачка було. Тут інструкція, що як приклеювати. Ну, тобто, взагалі дуже класно. Тобі подобається?
Подобається.
Так? Ну і супер. Ну, так що, ось так.
Так, каже, єдиний мінус. Ми доробили тут уже їжачка. Єдиний мінус — це те, що не вистачило на другого їжачка помпончиків. Не знаю, чому так. Ось ми ніби так, ну, в принципі, нормально клеїли, але не вистачило на другого. Так?
А от скільки?
Ну, трошки залишилось.
Ну то можем, можем часть. Ось один.
Угу. Ну, так що, може, придумаємо, може, просто докупимо помпончики більшенькі. І приклеїмо, так? Бо око є.
Ну, мама, це вас, це вас, це все бачу.
Ну, посprzątać. Поприбирати.